Доброго ранку всім. Сьогодні вночі російська окупаційна армія 8 разів обстрілювала Нікопольщину. Знову били з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Нікопольській, Марганецькій та Мирівській громадах. Від влучання ворожого снаряду у Мирівській громаді була поранена 9-річна дівчинка. Зараз вона перебуває в лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів у громаді пошкоджені 5 житлових будинків, кілька господарських споруд, декілька автомобілів та газогонів. Також зачепило лінії електропередач, через що без світла в громаді залишається майже 1 тисяча родин. Зараз ремонтні бригади вже на місці та працюють над відновленням комунікацій. Найбільше руйнувань у нас зазнав Нікополь. Обстрілами у місті понівечені кілька багатоповерхових та приватних будинків, меблеве виробництво та транспортне підприємство. Також побиті господарські споруди, газогони та лінії електропередач. На щастя, у Нікопольській та Марганецькій громадах з людей ніхто не постраждав. Зараз на місцях обстрілів наші рятувальники продовжують обстежувати території та уточнювати масштаби руйнації.